Вітаю вас, шановні друзі. Тема нашої сьогоднішньої розмови – глобалістика як наука і навчальна дисципліна. Глобалістика – це наука, яка досліджує закономірності формування, функціонування і розвитку глобального суспільства. В яких сферах? В економічній, політичній, соціальній та гуманітарній сферах, які інтегровані інформаційно-комунікаційною сферою суспільства. Гуманітарна сфера пов'язана насамперед з людиною. Ну, економіка, політика – це е, зрозуміло. От, і е, глобалістика як наука е, почала формуватися е, уже в двадцятому столітті, хоча перші дослідження і античні автори проводили. В будь-якому випадку можна стверджувати, що на перших етапах свого розвитку глобалістика накопичувала на емпіричному рівні перелік проблем, тенденцій, явищ, які потрібно досліджувати і теоретично обґрунтовувати. От. Перший етап розвитку глобалістики – це шістдесяті, сімдесяті роки двадцятого століття. Вони характеризувалися насамперед розвитком досліджень в галузі космосу і охорони навколишнього середовища. Проте методологічно не було цілісної системи, от, і це був дійсно перший етап такий накопичувальний. Другий етап розвитку глобалістики – це сімдесяті роки двадцятого століття, пройшов під знаком уточнення об'єкту, предмета дослідження глобалістики, переліку ієрархії глобальних проблем. З цією метою в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році був створений Римський клуб світовими олігархами, переважно єврейської національності. От, але вони об'єднали політиків, науковців з тридцяти, з п'ятдесяти трьох країн світу. І за тридцять років існування Римського клубу було підготовлено двадцять доповідей на замовлення клубу, які і, по суті, відпрацювали ідеологію нового світового порядку. І були розроблені методологічні засади нової науки глобалістики, в рамках якої розглядалися сценарії світового розвитку. Третій етап розвитку глобалістики – це вже вісімдесяті роки двадцятого століття, характеризувалися зниженням уваги до теорії і підвищенням уваги до конкретних прикладних досліджень. А четвертий етап глобалістики – це дев'яності роки двадцятого століття, вже характеризувалися підбиттям певних теоретичних, теоретико-методологічних засад для того, щоб сформулювати глобалістику як науку. Так що, в принципі, теоретичні засади глобалістики почали формуватися як науки з другої половини шістдесятих років, і от за тридцять-сорок років вони сформувалися. Але варто сказати, що дослідження українського вченого Вернадського видатного щодо трансформації біосфери в ноосферу лягли в основу цих от речей. Ну, по суті, ми можемо з вами сказати, шановні друзі, що глобалізація – це процес створення глобального світу. Глобалізм – це ідеологія того глобального світу, який глобалізується, так? От. А глобалістика – це наука, яка досліджує проблеми формування та розвитку глобального світу. Там є дуже багато всяких концепцій, сьогодні ми про них говорити не будемо. Оце треба більш детально досліджувати ці проблеми і ці концепції, але кожна з них внесла свою лепту у розвиток глобалістики як науки. Тобто, в цілому ми можемо говорити, що в рамках глобалістики сформувалась і соціальна глобалістика. На нашу думку, соціальна глобалістика – це наука, яка досліджує соціальні структури, соціальні відносини, соціальну свідомість і соціальну діяльність в умовах формування глобального соціального суспільства. Такі процеси дійсно відбуваються навіть попри війну. І ми говоримо з вами, що глобалістика – це дійсно фундаментальна наука, яка формує глобальну суспільну свідомість, і, безумовно, люди, які займаються публічним управлінням, міжнародними відносинами, мають розбиратися у цих концепціях, в об'єкті, предметі і методології сучасної глобалістики, зокрема і соціальної глобалістики.